Усім привіт! Зараз були у педіатра, виписали нам справку. Завтра йдемо в садочок, але будемо ходити так. День ходимо, день не ходимо, тому що наша вихователь пішла у відпустку, буду дивитися по малій. Взяла їй желе. Зайшли також в ігрову кімнату, трошки погуцикали. Надіюсь, цього їй вистачить для того, щоб зараз лягти та поспати. Хоча б трішки, трішки скупилася таке. Хочу зробити олів'є, напевно. Давно вже були салати, тому саме час готувати олів'є. Зараз прогрівається машинка і будемо їхати додому. Я в одному халаті і нічого, нормально. Чоловік каже, що вдень було взагалі плюс 9. Дуже тепло і місяць, небо чисте, хмарки розійшлися, тому зовсім не січнем пахне, а скоріше березнем. Донечка дуже просила будиночок для пташок. Чоловік ось зробив такий із подручних средств, так сказати, із домашніх. Спеціально нічого не купляли, із того, що знайшли вдома, і вийшла така гарна хатинка. Я гадаю, пташечки не побояться, будуть залітати і їсти. І дитині повісимо десь перед вікном. Так. Насипемо якогось зерничка і будемо спостерігати. Сальця, може, туди повісимо. Сьогодні така гарна погода. Донька на рейндж-ровері своєму катається. Ну, поїхали? Що ти навпаки сіла? А руль де? Як ти рулюєш? Гонщик. Давай, давай. Поїхали, донька. Всім добрий ранок. Зараз прогріваю машинку, відвезла донечку в садочок. Виявляється, що вийшов закон про те, що усі дітки повинні мати ідентифікаційний номер, і для того, щоб в подальшому можна було потрапляти і до педіатра, потрібно його зробити. У декого він вже в свідоцтві є, але у нас його немає. Ми робили прям у, як воно називається, прям в роддомі свідоцтво, тому немає. Треба його зробити. Не розумію, навіщо таким маленьким діткам він потрібен, але від нас цього вимагають, потрібно буде принести його. Тому буду їхати.
Ото такі справи. Так, ну що, нічого в мене не вийшло. Буду зараз чекати чоловіка, тому що дитина у нас прописана тут, а я приписана у своїх батьків, і я не можу оформити, тому визвонила чоловіка. Зараз, якщо в нього вийде, то швиденько, боже, я як будто пила, але там дуже жарко, тому <laughs> не звертайте уваги. Буду чекати чоловіка і постараємося разом з ним, або мені треба б йти у ЦНАП, брати виписку про місце реєстрації проживання і тоді тільки приходити сюди. Так би я могла б сама оформити. Все, я в машині, приїхав чоловік, допоміг мені. Все <laughs> буквально із ним зробили ми за 5 хвилин. Повносили всі дані. На майбутнє потрібно буде зробити витяг із місця реєстрації для того, щоб я могла самостійно робити якісь операції по доньки без чоловіка. Тим паче, що зараз іде масова зміна вулиць. Зараз прогріваю машинку і їду. Потрібно на почту. Замовила, знаєте, така, в общем, штука, яка, я надіюся, ніколи в житті не знадобиться. Вибачте, що в такому форматі, але незручно розвертати, тоді випадає телефон. Така штука, якщо, не дай Бог, подавився, нажимаєш і воно повинно витягувати, ну, як вакуум, висмактувати те, чим ти вдавився. Я ж кажу, надіюсь, ніколи воно не знадобиться, але так спокійніше жити, коли у тебе воно є. І також потрібно заїхати в аптеку. Так, трішки перекусила пиріжок, бо вже їсти хочу страшне. Хочу вам показати одну рекомендацію. Чесно, дівчата, не пробувала, але бачила на нього багато відгуків, що дуже хороший тональний крем. Це ось такий. Якщо ви хочете також спробувати, зараз самий слушний момент, тому що він іде по акції. Так, він стоїв 420 десь приблизно, а зараз він за 210 гривень. О, тривога. Добрий день. Взяла у 30-му відтінку, хоча не фокусується. Хоча планувала в 12-му чи 15-му, але нанесла їх, а на моєму обличчі вони виглядають жовтуватим. Це я забрала посилочку, іду зараз, зайду ще в Лукас, візьму там такі смачнючі еклери з згущенкою. Неможливо втриматися. Дівчата, які... Ну, дівчата зрозуміють, що бувають такі дні, коли хочеться солодкого, що з'їв би його відро. От <laughs> саме такий день, коли хочеться солодкого, щас помру. Ну, це ось така штучка. Ви його приставляєте до рота, нажимаєте як насос, і воно повинно витягувати. Прийшло воно в такій комплектації, сам Нажиматор, <laughs> так сказати, і оцей же ж маска. Так. Вийшли всім сімейством на прогулянку. Не дуже гарно видно, наскільки в магазин пройтися і трішки подихати свіжим повітрям.
Мама не
Да, по мармеладні глазки. Ой, трішки прогулятися, щоб не сидіти вдома. Ой. В садочок завтра не йдемо. Вся група похворіла, і в кого і бронхіти, і температури. Подивимося, мала вночі трошки підкашлювала. Подивимося на стан. Який гарний захід сонця. Вже скрізь темінь, а ще трошки помаранчевих промінчиків. На дворі таке, як морозець, да? Прохолодно. Ой. Так що ми гуляємо.
Туда брать.
Ох, глянь. Гарно. Диви, яке донечко помаранчеве небо.
Ба.
І зірочка. Сьогодні чудесна сонячна погода, принаймні зранку. Ми займалися вчора обрізкою цієї абрикоси. Дуже намучилися. Я стояла на драбині, чоловік тримав на пісочниці і на каміні, тому що тут дуже високо. По факту виявилося дуже обмежена кількість гілочок, які можна було врятувати. Все практично пропало. Тут пообрізала і залишилася мені там гілочка, ось оця, вам її поганувато видно, ще дообрізати, але то через басейн. Басейн це у нас в радянські часи, тут був басейн великий, але зараз він уже не функціонує, тому що там і потріскалося, поламалося. Сусід виручив, забрав усі гілки собі, ті, що ми попилювали. Ну, а в басейні ось така картина. Я вчора позгрібала трошки листя сюди, щоб воно просихало, тому що, бачите, стоїть вода. Там така малесенька дірочка, яка не впоралася із своїм завданням. Тому і запах тут відповідний, листя все запрілося, тому його витягла, щоб воно трошки просохло. Це або чекати, коли буде тепло, так як ми то захворіли осінню, то не було часу, сюди я не заглядала, а тут було достатньо багато листя, воно все плавало там у воді, не змогла його почистити. На майбутнє не знаю, які плани із цим басейном. Воно добре зацементоване, там же ж ложилися спеціальні прути для того, щоб воно витримувало. І бачите, тут же ж уже полопався цемент, це його або перезаливати, або, ну, в общем, не знаю, що буде з цього робитися, яке буде життя і що воно взагалі буде. Тому поки ніяких планів, тільки тут понаводити порядки. Там здалеку затягує хмари, стоїть, що буде мокрий сніг, ну не знаю, доки Поки що непогана погодка, тут у нас чистенько. Залишила тільки листя іще поки що у, як воно називається, в ожині. Буде пізніше вже тут наводитися порядок, поки що не хочу туди лізти, її треба пообрізати, бо тут я її не різала, залишила, де були плоди. В общем, треба трошки розбиратися з нею, як за нею доглядати. Сонце дуже <laughs> сліпить в очі, вийшли всі прогулятись. Дуже рідко зараз бувають сонячні дні і вітамінчик Д нікому не завадить. Запустила прання, трошки хай протіліпає, ніби опадів і не передають, а тут уже з'явилося, що буде дощик із мокрим снігом. Ото такі у нас справи. От, так що подивимося, як буде по стану здоров'я доньки. Якщо вийдемо в садочок, то хочу ще там кое-що подопилювати. І все. В принципі, двір буде готовий. Напланували собі на літо роботи. Потрібно буде оцю трубу газову пофарбувати. Вона вже не, бачите, в якому стані, вона вже вигоріла, нічого не видно. Також хочемо багато чого зробити, ну то вже буде. Будемо робити, будемо знімати, тому що життя непередбачуване, якщо піде щось не так. Дякую, що ви до нас завітали. До нових зустрічей і пока-пока.